Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних лінз від компанії Car-Prolight. Артикул даного комплекту 14835. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходяться дві трьохдюймові лінзи. Ось такий має вигляд. Лінзи абсолютно повністю металеві. Також друга лінза. В комплекті також є гвинтики для того, щоб закріпити, і дроти для підключення. Потужність даних лінз заявлена 55 Вт, розмір 3 дюйми. Важкенькі лінзи. Лінзи мають одну систему охолодження в вигляді радіатора, пасивна система. Підключення з допомогою стандартних дротів, підключення на 12 вольт. На дроті підключення є також невеличкий драйвер. Інша лінза абсолютно ідентична. Одну з лінз зараз ми під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо живлення. Ось так відсвічує лінза. Жовтий колір світла, температура світла 3000 Кельвін. Тобто лінзи у нас протитуманні, з чіткою світлотіньовою межею. Бачимо, немає ніяких засвітів. Ось так потужно і яскраво відсвічує дана лінза. Нагадаю, потужність 55 Вт.